Радо вітаю всіх на моєму каналі. Візьміть користь, щедро насипайте вподобайками і коментарями, запитуйте, з радістю відповідаю. Всім-всім-всім, хто ще не бачив нового відео, в якому я розповідаю, що я готувала на сніданок і застосувала е, зелені прянощі із е, руколи, кінзи і кропу, які я сушила. Також є відео. Заходьте, переглядайте, запрошую. Підв'яжу сюди до цього відео. Натискайте кнопочку пальчиком, і ви потрапите на це відео, де я розповідаю, показую, як я приготувала цю смачну і ситну страву. Підписуйтесь на мій канал. Дякую за увагу. До зустрічі!